У Слобідському районі Харкова тривають роботи на мережах водовідведення. Комунальники наголошують, причина виїзду – засмічення каналізації.
На даний час ми знаходимося на адресі, прочищаємо наружні мережі водовідведення. Е, Поступила заявка на диспетчерську службу на забиті колодязі. Е, На даний момент зараз бригада усунула закупорку. На цьому адресі були причиною закупорки це невідповідне користування мешканцями водовідведення, тобто кидають туди ганчірки, салфетки вологі, е, битові відходи. Тобто все це виникає тільки по неправильному використанні водовідведення.
Тож працівники аварійних бригад просять харків'ян не засмічувати каналізацію у власному будинку, адже подібних та інших заявок по місту велика кількість.
За добу ми десь в середньому сімдесят-вісімдесят заявок отримуємо, і ми їх всі опрацьовуємо і приймаємо, і відпрацюємо їх на сто відсотків. Працюємо в режимі двадцять чотири на сім, працюємо і вдень, і вночі, і в вихідні. Працівники наші мають перепуски в нічний час, комендантський час, так що виїжджаємо, допомагаємо харків'янам. Перепустки є і на аварійні автомобілі, тобто ми цілодобово допомагаємо харків'янам усувати всі аварійні ситуації на мережах водовідведення.
І містян просять звертатись до диспетчерської служби із заявками про аварії.
Мешканцям міста Харкова, якщо вони десь побачили теч з колодязя, де-то відкритий колодязь, якісь неполадки по водовідведенню, потрібно звертатись за номером телефона п'ятнадцять тридцять три, це номер телефона нашої диспетчерської служби, приймається заявка і негайно виїжджаємо і усуваємо ці неполадки.
Марія Соловйова, Ігор Луханін, Олександр Уваров та Олексій Старенков. Харків. Новини.